Я би хотів сказати ще пару слів про поодиноких християн, яких є дуже багато, які дуже часто мають багато різних проблем, мають багато різних потреб. І так, по суті, чуєш деколи на зібраннях в кінці, так, в неділю, от, просять помолитися за їхні духовні нужди, але так насправді, чи багато людей знають, які ті є духовні нужди і взагалі, які ті нужди є. І моя така пропозиція для поодиноких християн, які живуть вірою в Христа, але вони не мають такої якби духовної підтримки, дуже їм рекомендую, пропоную збиратися в домашні церкви, в невеликі групи для спільної молитви, для підтримки. І також дуже-дуже прошу ті домашні церкви, сімейні домашні церкви, які вже існують, прийняти, звернути увагу на таких людей, поодиноких, прийняти їх, почути їх, допомогти їм, разом молитись, разом читати Слово Боже. Це дуже допоможе один одному, бо є написано: тягарі один одного носіть. І я маю велику надію, що поодинокі християни, вони не будуть десь так забутими, непоміченими. Згуртовуйтеся, згуртовуйтеся, не чекайте, поки вас хтось побачить, поки вас хтось почує. Дійте самі. Дійте самі, нічого не переживайте, дбайте про своє духовне зростання, дбайте про своє духовне майбутнє, і нехай вас Бог в тому поблагословить.